Так, ну чому я завжди маю заспавнитись на деревах, а? Що ж, я думаю, час починати, адже скоро стемніє. Дерево нам зараз зовсім не потрібно, але якщо його не зрубаю, то буде якось зовсім не по канону. Зараз по плану в мене пошук чарівного місця, звідки б я б і зміг продовжити летсплей. В збірці присутня мод на генерацію, отож бо і буде достатньо гарний світ для подорожі, в якому ми знайдемо свій прихисток. Окей, мені подобається місцина там, де ми з'явилися, тим більше ось це. Крижані вершини, я не знаю чому, але вони мене так ваблять. Тому ми одразу ж прямуємо туди. Так ось, основна тема цієї збірки – механізми. Я встановив популярний та дуже цікавий мод Create. Він додає блоки, за допомогою яких можна автоматизувати тупо все. Хоча, що я розказую, ви ж всі вже добре знайомі з ним. Куди я пішов? Чому я одразу пішов сюди? Ну, тут досить гарно, досить гарно це. Беззаперечно. Я б сказав, бо тут навіть неймовірно. Сюди ще музичку цікаву. Вау, ви тільки гляньте на це. Саме такої генерації не вистачає в Майнкрафті. В, в, в ванілі. Оу, тихо, тихо. А чому у мене Леоп... сила леопарда п'ять? Так, я не дуже хочу зустрічатися з леопардом. Ну, я просто втічу від них. Я сподіваюся, так, вони мене проігнорили повністю. Чудово. Ай, це якось аж занадто. Куди я біжу? Це я бігу. А бігти справді було куди? Я вирішив рухатись на північ, навіть не знаю чому, але щось мене притягувало туди. Але на шляху мені трапився темний ліс, в якому я чуть не помер. У мене не було їжі, і я мав знайти хоч якусь хавку. Оу, ягода, це наш шанс на виживання. Ось це нам пощастило, хоч трохи. Ми відкрили якесь, якесь досягнення. Я навіть не знаю, як це прочитати. <laughs> Таке. Е- Husbandry. Нехай буде так. Це досягнення зв'язане з якось з модом на їжу чи що? Не пам'ятаю, ось взагалі забувся. Окей, тепер йдемо на схід. На північний схід. О, там я бачу гриби. Червоні. І зомбі. Це взагалі не кайф. А тут якось небезпечно взагалі. Якийсь темний ліс. Що це за біом? Темний ліс. Е, ми можемо зробити так? Це, це неймовірно. Та ні, я не помру просто так.
Мені здається, у нас немає вибору. Все. <laughs> Я так давно цього не робив. Це так примітивно, але той самий час так лампово чи що. Я в доміку, я в доміку, я просто сховався від всіх своїх проблем. Я бачу зліва річку. Як на мене, річка — це досить таки без... безпечне місце. Ап. Кам'яна стінка. Оу, це селище! Я думаю, ми знайдемо там прихисток. Село і справді виявилось досить крутим. Я ж казав, що генерація класна. Але затриматись надто довго я не хотів. Як не як у нас ще до біса багато справ. Так, нам потрібно десь поселитися. І бажано на дуже видному місці. Нехай оця хатинка з краю стане нашою. Окей. Верстак, е, де б ми могли його встановити. Це вже на порядок краще. Залізо. Прекрасно. А, і ще цинк. А поки я плавив ресурси, мою увагу привернула структура, що знаходилась трохи західніше селища. А ще я подумав, що нам не завадило піти на розвідку місцевості задля того, аби знайти чудове місце для нашого майбутнього будинку.
А ось ця місцина мене дуже цікавить. Так, або ще. Пропоную зараз зложити всі мої речі і піти подивитися, що коїться ось тут.
Що там? Так, може ми попливемо? Це має бути швидко. Попливли?
Але те місце аж ніяк не виправдувало моїх очікувань і ніяких особливо цінних скарбів там не було, лише трохи обсидіану та золоті штани. Повертався вже пішки і побував там, де я хотів би збудувати будинок. Саме на цій місцині розміститься наша майбутня оселя. В моїх планах будувати багато, але почнемо з найменшого та найбільш базового – дім, який здебільшого буде виконаний з червоного дерева, якого в найближчих лісах справді багато. Для початку я вирішив збудувати просту хатину. У мене було багато дерева, яке я дуже швидко міг добувати. Почав я з того, що підготував рельєф під дім, далі зробив малесенькі стіни з дерев'яних колод. Це у нас буде цокольний поверх, в якому буде знаходитись міні-складик. Трохи вище, над цоколем, я розширив дім задля збільшення місця на житловому поверсі. Обрамлення даху було виконано з чорного дерева, а сама крівля з червоного. Вже на монтажі я помітив, що у нас залишилось досить багато невикористаного місця на горищі. Наступній серії я врахую і це. Наступний елемент – стіни, також червоного дерева. Добавив віконні рами, вставив скло, а ось і фінальний результат. А так хатина виглядає зсередини, досить багато вільного місця, яке я придумав, як використати. Вважаю, тоді нашою найголовнішою проблемою була їжа, точніше її відсутність. Бум. Та ось тепер, думаю, потрібно вам повідати один цікавий крафт з моду. В ванілі для створення хлібу нам потрібно три пшениці. Але якщо ми спочатку перемелимо одну пшеницю в жорні, потім тісто, яке отримали, змочимо водою, а пізніше піджаримо на вогнищі, у нас вийде хліб, але вже в три рази дешевший. Підвал був повністю облаштований під механізми, водяне колесо живило кінетичну енергію всі прилади, тепер залишилось ті прилади встановити. Першим приладом було жорно, я вже казав навіщо воно, але до повноцінних механізмів мені було ще далеко. Прилади, які займалися транспортуванням предметів, потребували ламінарій, яких у найближчих ріках я не знайшов. Отож бо я швиденько сів на човна і відправився на пошуки.
Ось тут я трохи тупанув, пережаривши ламінарію, хоча міг посадити її у себе. Далі прес, який потрібен для пресування злитків в листи, дуже важливий ресурс Create. Повертаючись до крафту хліба, нам потрібний прилад, який би дозволяв змочувати одразу стаки муки, адже зараз потрібно йти до річки та вручну змочувати відрами з водою, що не так ефективно та займає багато часу. Та іще тісто дуже довго пекти, тож нам потрібен вентилятор, який буде чудово виконувати цю роботу. Я швидко махнув печеру та добув всі необхідні ресурси, а ось вентилятор. Я називаю це механізмом трьох стихій, адже він може плавати, жарити та змочувати, залежно від того, який блок знаходиться перед ним. Хотів був я збудувати вітряка, скажімо, це була основна ціль цієї серії, та вже було трохи накопав на нього камню, прийшов на місце та раптом вирішив не допускати помилок та спочатку збудувати його в креативі. Будуваю червоно-білі кольорові палітру з кремтиту та вапняку. Наверху був вітряк, який служив потужним джерелом кінетичної енергії та живив жорна та друбарні колеса знизу. В будівлі було передбачено два поверха, на першому перемел, на другому все інше. В Креаті є така цікава штука, схемопушка називається, яка дозволяє легко переносити схематику з будь-якого світу. Просто берете, встановлюєте схематику на потрібне вам місце, створюється така штукенція, схема, так скажем. Е, кидаємо схему, і воно тепер будує нам будівлю прямо по схемі. При тому ми не приймаємо в цьому аж ніякої участі, хіба що встигає підносити блоки. Але де ті блоки взяти? Так, але це занадто нудно. Тим більше, якби я показував всі сцени коперсання в печерах, то це вже була б третя. Тому давайте в Незер. Адже там є такі необхідні мені пломені, які використовуються для нагрівання чаші, які я пізніше збираюсь робити латунь.
Іди сюди. Виявляється, пломені були не самі, разом з ним тут літав якийсь суперпломень, який сильно закидав вогняними шарами, і я справді захотів відомстити йому за те, що він так сильно давав мені прочуханів, проте він виявився розумніше, та весь час, коли я підходив до нього, він закидав мене неймовірною кількістю вогняних шарів. Мені швидко набридла ця потасовка, і я зрозумів, що поки що не можу перемогти його, тому повернувся додому. В Незері мені пощастило знайти сет діамантової броні, я з легкістю забрав пломеня та накопав цікавого металу, що звався цинциназит. Через баг я міг використовувати його в якості заліза всіх крафтах крейту, що сильно мені допомогло в той період часу. Вам цікаво, як робиться латунь? Що ж, настав час для ще одного пояснення. В моді присутній міксер, який міксує всілякі штуки між собою в чаші, але для того, щоб міксувати метали, потрібно чашу нагріти. Автор вирішив зробити це за допомогою пламені в клітці. Цей пламінь, очевидно, повинен бути дуже гарячим, і для його отримання потрібно живити його горючими речовинами. Щоб зробити латунь, нам потрібно закинути на нагріту чашу мідь та цинк, пропорції один до одного, і все у нас вийде два злитка латуні. Готові вам представити мою першу машину, точніше бур. Маленька машинка, яка оснащена стаком бурів, в одну мить скопує цілих шістдесят чотири блоки. Ці машинки є всього чотири складові частини – бури, корпус, установча частина, скрині, мінімалізм. Використовувати її буду в першу чергу для того, щоб брати здоровенну кількість ресурсів. Ось і час випробувати тебе.
Ось, нарешті. Як же мені тебе встановити?
Машина і справді поїхала, і це не могло не радувати. Через кілька хвилин в скринях буру було вже куча блоків, проте вона копала не так вже й багато корисних ресурсів. Набагато ефективніше було просто бігти позаду неї та викопувати все, що бачиш. Для того, щоб полегшити роботу з машиною, я придумав станцію, яка буде розвантажувати машину та збирати всі ресурси поки що в одному сховищі. Йо-майо, навіщо мені стільки глибосланцевого кругляку? Проте, я прагнув знайти щось більш ефективне для видобування конкретного ресурсу. Тоді, через гостру нестачу андезиту, мені потрібно було придумати таку машину, яка б з легкістю могла скопувати одразу декілька стаків цього камню, і таку машину я створив. Кількість бурів залишилася тією ж, проте мій винахід копав вже вертикально, що давало можливість комфортно копати андезит. Через стаціонарність машини основну частину було замінено на вітряк, який має живити її. Як на мене, досить непогано. Буде. Якщо знайти місце, де концентрація андезиту буде досить великою, адже тут було всього відсотків тридцять андезиту в камні. Набагато краще зараз копати кварц, а потім переробляти його разом з кругляком в андезит. Тим більше, кругляку в мене справді багато, не дарма ж бури створював. Не тільки кварцем запам'яталась мені ця похідка в Незер. Якось мені так поталанило, що я знайшов неймовірно красиве місто, що гордо стояло прямо на озері лави. В його бібліотеці я знайшов багато книг. Глянувши всі зачарування, я побачив, що мені доступний чар шовковий дотик. На жаль, у мене було з собою лазуриту, тож зачарування я залишив на потім. Наступним місцем моєї історії став бастіон. Проникнувши його небезпечні стіни, в мене було лише одне на умі – дістатись його головної скарбниці, поцупити звідти все найцінніше та втікти додому, але все було не так легко. Двійко разів я був на межі смерті, та все ж дістався скарбниці.
Є ще одна річ, яку ми мусимо зробити – вітряк, який вже чомусь під час монтажу став для мене символом цього відео. Він був досі недобудований, тому що у пушки не було всіх ресурсів. Всі ресурси були зібрані. Ви тільки гляньте на цю красу. Дякую за перегляд відео, чорти. Насправді, я дійсно трохи підзапарився над цим відео, тому буду вдячний за ваш актив, лайки, коменти, підписки, поділіться з друзями. Це все, бляха, неймовірно мотивує мене робити ще більше контенту. На жаль, через навчання в мене стало набагато менше часу для створення цього ж контенту. Але після довгої паузи, коли ти не маєш змоги займатися улюбленою справою, ти повертаєшся на якось більш осмислено. Дивишся на минуле, коли у тебе було до біса багато часу, але ти не використовує його розумно. Це розпалює тобі якийсь вогонь. Те, що змушує тебе більше цінити ті проекти, які ти маєш, інвестувати в них більше часу, та й старання також. Ох, щось я розговорився на кінець. Ще раз, дякую за перегляд, до скорих зустрічей.